Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми з вами поговоримо про компактний ігровий ноутбук, у якому добре поєднали мініатюрні розміри та потужну начинку. Це Acer Predator Triton 300 SE. Моя модель отримала процесор Intel Core i7 11375H та відеокарту GeForce RTX 3060, що цілком по можливостях може замінити без проблем повноцінний ПК. Тож давайте зараз дізнаємось, на що здатен реально цей ноутбук, проведемо тести та подивимось, як він себе зарекомендує в реальній експлуатації. Погнали детальніше.
Predator Triton 300 SE зустрічає нас сріблястим металевим корпусом компактних розмірів. Через те, що виробник вирішив зробити дисплей розміром 14 дюймів, йому вдалося досягти габаритів 323 на 228 мм, товщина до 2 мм та вагу приблизно 1,8 кг. Та й ви бачите, що ноутбук виглядає мініатюрно. Це дуже зручно для користувачів, які постійно пересуваються, працюють на декілька офісів або просто завжди у русі. Носити з собою ноутбук комфортно, адже багато місця він не займає, а вага доволі прийнятна. Тож, якщо ви геймер, який не сидить на місці, чи захочете взяти цю модель для роботи, вона завжди буде з вами. Щодо дизайну, говорити тут багато не будемо, все стримано, навіть суворо. Мінімальні дизайнерські елементи – це логотип Predator та великі вентиляційні отвори на задній частині. Хоча останні зроблені не з естетичною метою, певного шарму ноутбуку все ж таки додають. Це ідеальний варіант для тих, хто полюбляє мінімалізм, нічого зайвого. З лівого боку ноутбука присутній роз'єм Kensington Lock, роз'єм підключення зовнішнього живлення, повноформатний USB 3.2 Type-A, USB 3.2 Type-C, який може використовуватися як інтерфейс Thunderbolt 4, який підтримує декілька екранів, зарядку та має високу передачу даних, ну і звичайно DisplayPort. На правому боці ви можете спостерігати ще один повноформатний USB 3.2 Type-A та HDMI. Відсутній порт Ethernet, але ним вже давно стали жертвувати заради компактності ноутбуків. Крім того, з обидвох боків є вентиляційні отвори. Помітно, що про охолодження виробник подумав. Всередині ноутбука абсолютно нічим не відрізняється. Вся поверхня також металева сріблястого кольору, тож оформлення витримане в єдиному стилі. У верхній частині також є перфорація, яка бере участь в охолодженні. Клавіатура стандартна, без цифрового блоку, але справа розташовані додаткові мультимедійні клавіші, кнопка ввімкнення розмістилася в одному ряді з верхніми клавішами. Під нею помістили клавішу виклику програми Acer Predator Sense, а нижче під нею клавіші гучності та навігації для медіаплеєрів. Звісно ж, підсвітка клавіш, яку ви можете налаштувати за своїм смаком та обирати кольори для трьох зон окремо. Підсвічуються як самі символи на клавіатурі, так і периметри навколо них. Тачпад виконаний у форматі однієї цільної панелі без окремих кнопок. Але у верхньому лівому куті розмістили сканер відбитку пальця. До речі, сам тачпад розташований чітко по центру, а не зміщений на рівень пробілу, як це часто буває.
Ну що ж, на рахунок дизайну, ноутбук стильний та лаконічний. На щастя, він не рясніє різноколірними вставками, незрозумілими формами чи накладками та зайвою підсвіткою. Тож його спокійно можна використовувати в різних сферах.
Брати його з собою в подорожі і не привертати зайвої уваги.
Дисплей тут розміром 14 дюймів. Він отримав IPS-матрицю Panda з роздільною здатністю Full HD 1920 на 1080 пікселів та частотою оновлення 144 Гц. Для комфортного використання при денному освітленні на сонці чи при яскравому штучному освітленні екран має матове покриття з ефектом антивідблиску ComfyView. Крім того, є можливість регулювати яскравість в межах від 22 до 313 канделів на метр квадратний. Дисплей охоплює 92% колірного простору sRGB та 66% Adobe RGB, що забезпечує широку гаму кольорів, максимально наближену до натуральних. Колірна передача на високому рівні, якщо говорити про точність та детальність. Коефіцієнт контрастності на рівні 1020 до 1.
На цьому етапі дисплеєм я задоволений. Цілком достатня яскравість, а при бажанні її можна взагалі прибрати. Для мене ж комфортний середній рівень десь 120 канделів на метр квадратний. Кольори передаються добре, не спотворюються, що важливо. Як для ігор, так і для фото чи відеоконтенту підійде просто ідеально. Максимально яскраві та насичені кольори.
Власне, як і начинка цієї моделі. Процесор, відеокарта та пам'ять дозволяють не замислюватися, чи справиться Acer Predator Triton 300 SE з задачею. Так, справиться, адже він працює на базі процесора Intel Core i7 11375H. Це процесор сімейства Tiger Lake, побудований на техпроцесі 10-нанометровому. Це дозволило зробити його потужнішим та зменшити енергоспоживання. Він має 4 ядра з Hyper-Threading, що дозволяє обробляти 8 потоків, TDPI до 35 Вт, робоча частота цього процесора від 3 до 4,3 ГГц при навантаженні на всі ядра. Якщо навантаження буде на одне чи два ядра, то воно може становити 4,8 чи 5 ГГц. Це на 39% більше, ніж у попередніх моделях. Він отримав вбудовану графіку Iris Xe з 96 обчислювальними блоками. Вона працює на частоті 1300 МГц. Intel Core i7 11375H підтримує PCI Express 4.0 та має вбудований контролер Thunderbolt 4 і Wi-Fi 6. На цей момент це найпотужніший чіп, який здатний обробляти найвимогливіші сучасні ігри та справлятися з робочими задачами. В цьому йому допомагає відеокарта GeForce RTX 3060 та 24 ГБ оперативної пам'яті DDR4. Основне сховище представлено об'ємом 1 ТБ, це NVMe накопичувач від Western Digital. Його тести швидкості на ваших екранах. Щодо бенчмарків, то тут результат теж гідний, PCMark, там результат наступний, ви зараз його бачите на екранах. Також ось результат в 3D Mark, де ноутбук набрав також непогану кількість балів. Крім цього, ось стрес-тест AIDA 64. Ноутбук тримався дуже навіть гідно, враховуючи його потужне залізо.
Тепер переходимо до ігрових тестів, їх будемо проводити в Full HD роздільній здатності. Почнемо з гри Assassin's Valhalla. Виставляємо ультраналаштування та отримуємо в середньому 60 кадрів на секунду. При тому максимальне значення досягало 108 кадрів на секунду. Відеокарта нагрілась до 63 градусів та була завантажена на 97%. Процесор нагрівся до 74 градусів та був завантажений на 89%. Якщо запустити гру Metro Exodus, поставити ультра
Налаштування, тоді отримаємо в середньому 54 кадри. Щодо температури відеокарти, вона нагрілась до 64 градусів та була завантажена на 98%. Процесор нагрівся до 70 градусів та був завантажений на 60%. Далі запускаємо гру Horizon Zero Dawn та при максимальних налаштуваннях отримаємо в середньому 83 кадри на секунду, а максимальний FPS 173 кадри на секунду. При цьому відеокарта нагрілась до 66 градусів та була завантажена на 82%. Процесор нагрівся до 85 градусів та був завантажений на 97%. Остання на сьогодні гра – це Red Redemption 2, який на ультраналаштуваннях демонструє середній FPS на рівні 53 кадрів на секунду. Температура відеокарти досягла 67 градусів та була завантажена на 99%. Процесор нагрівся до 85 градусів та був завантажений на 90%.
Крім того, Predator Triton 300 SE отримав широкі програмні можливості для налаштування робочих параметрів через програму Acer Predator Sense. Ви можете обрати режим роботи, тихий, екстремальний чи турбо, налаштувати параметри підсвітки чи аудіорежиму. До речі, не озвучив останній важливий момент – це автономність. Уявіть собі, що при таких можливостях ноутбук здатний пропрацювати від батареї до 7 годин. Це хороший показник, на який також варто звернути увагу, адже ігрові ноутбуки споживають набагато більше енергії, ніж звичайні.
Predator Triton 300 SE – це крутий компактний ігровий ноутбук, який має потужний процесор Intel Core i7 11375H, який забезпечує високу продуктивність та дає вам змогу максимально насолодитися ігровим процесом. І, звісно, варто зазначити максимальну компактність та автономність. В принципі, тут, як завжди, все супер. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, обов'язково ось такий лайк під цим відео. Свої думки про цю модельку напишіть під цим відео. Подискутуємо, подивимось, які у вас думки на рахунок ігрових ось таких компактних ноутбуків. Ну і, як завжди, попрошу вас підписатись на канал Огляд UA і натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.